Вітаю, шановне вініломанство, і особливе вітання тим, хто тільки починає свій вініловий шлях, тому що це відео в першу чергу для вас. Хоча, звісно, і ті, хто вже мають деякий досвід, також можуть знайти в ньому для себе дещо корисне. Коли я тільки починав свій шлях, я взагалі не знав, що таке фонокоректор і що він потрібен для того, щоб слухати вініл. Я з опису того програвача, який збирався купувати, зрозумів, що його можна під'єднати до акустичної системи з лінійним входом, і таким чином зробив свій вибір. Коли я його придбав, то підключив до старенького музичного центру, і все працювало, я був щасливий. Лише потім я почав розбиратися з компонентами, зацікавився темою апгрейду. Тож сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, щоб для вас цей шлях був простішим та приємнішим. Почнемо ми із найбазовіших понять. Для того, щоб слухати вініл, вам потрібні чотири компоненти. Це, власне, програвач вінілу, фонокоректор, підсилювач та гучномовці. І всі ці чотири компоненти можуть бути як окремими одне від одного, так і бути в різних комбінаціях між собою. Коли ви обираєте собі програвач вінілу, то в першу чергу вам треба визначитися з тим, до чого ви будете цей програвач підключати. Тож, на мій погляд, всі ці комбінації краще розглянути, починаючи з кінця, тобто гучномовці, підсилювач, фонокоректор, програвач вінілу. З гучномовцями та підсилювачем все якраз найпростіше, тому що тут всього лише два варіанти. Або це пасивна акустична система і окремий до неї підсилювач, або ж це активна акустична система, в якій підсилювач уже вбудовано в один із гучномовців, хоча буває, що і в обидва. Звісно ж, до активної акустичної системи уже окремий підсилювач не потрібен. А от фонокоректор може бути вбудований як в активну акустичну систему, так і в окремий підсилювач, і тоді, скоріше за все, він буде називатися стереоресивером. Ну і, звісно ж, може бути вбудований в програвач вінілу. Якщо у вашій системі є два фонокоректори, то, звісно, що працювати має тільки один із них. Оскільки це відео для початківців, то я думаю, що варто розглянути питання, як розпізнати фонокоректор, коли він вбудований в один із компонентів системи. У випадку з програвачем вінілу на це буде вказувати невеличкий перемикач поруч із виходами R C A та клемою заземлення. Він може бути підписаний або Line Phono, або On-Off. Тобто цей перемикач дає можливість або увімкнути фонокоректор, або вимкнути і використати той сигнал, який вам потрібен – фоно чи line.
Але в деяких програвачах вінілу, зазвичай початкового рівня, вбудований фонокоректор вимкнути не можна. Тому орієнтуйтеся не лише на фотографії, а і уважно читайте опис програвача, який вас цікавить. Коли підсилювач має вбудований фонокоректор, то він матиме обов'язково окремий фоновхід, який буде так і підписано написом «фоно». Поруч обов'язково має бути клема заземлення. А у випадку, коли активна акустична система має вбудований фонокоректор, то лінійний та фоновхід буде у вигляді одного і того ж самого входу ар сі ей, але він буде перемикатися окремим перемикачем. Поруч також має бути клема заземлення. Тут ми підходимо до основного питання, для чого ж потрібен фонокоректор і в чому його важливість з точки зору звучання. Фонокоректор виконує два завдання. Перше – це підсилення сигналу, а друге – це корекція згідно зі стандарту ріа. Справа у тому, що картридж програвача вінілу генерує дуже слабкий сигнал. Наприклад, ем ем-картриджі генерують зазвичай від трьох до п'яти мілівольт. Деякі діджейські картриджі можуть генерувати до десяти мілівольт. Якщо ми візьмемо ем сі-картриджі, то вони генерують ще слабший сигнал. Може бути нуль цілих три десятих мілівольта і навіть нижче. Тому цей сигнал треба підсилити до рівня лінійного, а це дуже серйозне підсилення. Тому від того, яка використовується в фонокоректорі схемотехніка, від того, які використовуються конкретні компоненти, дуже сильно залежить якість вихідного сигналу. І другий момент – це корекція згідно стандарту ріа. ріа – це абревіатура від Recording Industry Association of America. Справа в тому, що не можна просто так взяти студійний запис і перенести на платівку. Навіть якщо технічно це можливо, в такому разі на платівку не поміститься достатня кількість музики, тому що низькі частоти займають більше місця, для них потрібна ширша доріжка. Тож оригінальний запис проходить процес еквалізації згідно кривої ріа. І завдання фонокоректора зробити зворотню еквалізацію до рівня оригіналу. Тож від того, як влаштований фонокоректор, наскільки якісні компоненти підібрані, залежить те, що ви почуєте в результаті. З того досвіду, який я отримав за весь свій час захоплення вінілом, я зробив висновок, що перший крок до якіснішого звучання – це навіть не заміна картриджа, не заміна стилуса, а саме заміна вбудованого фонокоректора на окремий зовнішній. Тому що в більшості випадків вбудовані фонокоректори мають просто прийнятний рівень звучання, і вони при цьому навіть не реалізують потенціал того картриджа, який у вас встановлено на програвачі з заводу. І якщо ви міняєте лише картридж чи лише стилус на кращий зі складнішою заточкою, то ви, звісно, покращите звучання, але воно буде сильно обмежуватися саме рівнем фонокоректора.
Подібна ж історія із вбудованими фонокоректорами в активні акустичні системи. В більшості випадків вони також мають доволі таки низький рівень, і про це я ще скажу пізніше. А от із фонокоректорами, вбудованими в окремі підсилювачі, ситуація набагато краща. Ну, до прикладу, Cambridge Audio. Наскільки я розумію, фонокоректори, які вбудовані в їх підсилювачі, вони як мінімум не гірші за їх окремі фонокоректори, такі як Cambridge Audio Alva Solo та Alva Duo. І якщо ви вирішили собі купити зовнішній фонокоректор, то, звісно ж, подбайте про те, щоб він підходив до вашого картриджа. Якщо у вас картридж ем ем типу, то фонокоректор має працювати з картриджами ем ем типу. І якщо у вас картридж ем сі типу, то, звісно ж, він має працювати з ем сі картриджами. Тут доволі все просто, якщо не сильно вдаватися в деталі. В підтвердження своїх слів я хочу розповісти історію пана Романа, який звернувся до мене з проблемою, що його акустична система грає гірше з вінілом, ніж із цифрою. Недостатньо було низьких частот і загалом звучання не таке якісне. Акустика активна, Klipsch The Nines доволі таки високого рівня. Програвач вінілу бренду Pro-Ject також далеко не початкового рівня програвач. При цьому використовувався фонокоректор, вбудований в акустичну систему, і після деякого обговорення і роздумів я порадив саме замінити фонокоректор. Знайшов фонокоректор бренду Schiit Audio, а саме модель Mani два чи Many два, хто там знає як правильно, який я також хотів і собі спробувати, і досі хочу. І ось результат. Читаємо. Фонокор змінив картину кардинально по всьому частотному діапазону і повернув низькі частоти. Дякую за допомогу і поради. Тож, як бачите, це працює. Навіть доволі таки недешева акустична система може звучати погано із власним вбудованим фонокоректором. Але мушу також вас і застерегти. Не будь-який зовнішній фонокоректор буде обов'язково кращим за вбудований. Тут все дуже сильно залежить від виробника та, звісно ж, ціни. Вам доведеться робити власне дослідження на цю тему і, звісно ж, я готовий вам допомогти в рамках своєї компетенції. Один із тих фонокоректорів, які я сміливо можу рекомендувати, це є iFi Zenphono. Яскравий представник фонокоректорів, які при відносно невисокій вартості можуть конкурувати зі значно дорожчими. Дуже цікавий фонокоректор, незвична форма, повністю алюмінієвий корпус, дуже такий приємний, відчувається як преміальний такий девайс, може працювати з картриджами ем ем типу і трьох видів ем сі типу. Має Subsonic фільтр, іноді це корисно. І, що незвично для девайсів такої цінової категорії, це балансний вихід. Якщо порівнювати його із вбудованим фонокоректором в мій Technics S L п'ятнадцять два нуль C, то цей дає значно ширшу сцену, значно природніше звучання, більшу детальність, тому цей апгрейд того вартий, рекомендую. Звісно ж, на цьому фонокоректорі я навряд чи зупинюся, тому що мені ще хочеться спробувати справжній ламповий фонокоректор. Чому кажу справжній? Тому що є багато фонокоректорів, які використовують лампи лише для забарвлення звучання, але лампи не беруть участі у самому підсиленні, тому це не зовсім правильно. А справжній нормальний ламповий фонокоректор, він доволі таки буде недешевим. Тому плани все одно є. Тож, друзі, сподіваюся, ця інформація для вас буде корисною. Дякую вам за увагу. Поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар, можливо, я щось важливе забув. І, звісно ж, не забувайте підтримувати Сили оборони України. І побачимось в наступному відео. До зустрічі!